Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Вітаю вас, дорогі друзі, на радіоподкасті «Сторінки життя». І сьогодні будемо читати з вами 71-й псалом. На Тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромлений. У своїй справедливості врятуй мене і визволи, нахили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене скелею укриття, фортецею, де я завжди міг би заховатися. Накажи мене врятувати, адже ти моя скеля і моя твердиня. Боже мій, врятуй мене з руки нечестивого, з-під влади беззаконника і гнобителя. Адже ти моя надія, Господи. На Господа я покладаюся від моєї юності. Від самого народження я на Тебе покладався, вже від утроби моєї матері, Ти мій покровитель, й Тобі постійно мою хвалу. Хоча для багатьох я наче чудовисько, однак Ти мій надійний притулок, мої уста сповнені хвалою Тобі, повсякденно Тебе прославляю. Не відкинь мене в похилому віці, не залиш мене, коли ослабне моя сила. Мої вороги лихословлять про мене, ті, що зазіхають на моє життя, змовляються між собою, говорячи: Бог його залишив, переслідуйте його, хапайте його, вже нема йому порятунку. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, поспеши мені на допомогу. Нехай будуть осоромлені й щезнуть ті, що зазіхають на моє життя. Нехай покриються ганьбою і соромом всі, котрі прагнуть учинити мені зло. Я ж постійно буду надіятися і примножувати хвалу Тобі. Мої уста сповіщатимуть про Твою правду, повсякденно про діла Твого спасіння, бо я не знаю їм числа. Я прийду в силі Господа, владики, я згадуватиму лише Твою справедливість. Боже, Ти ще від моєї юності навчав мене, і я досі розповідаю про Твої чудові діла. Тому й до старості До похилого віку не залишай мене, Боже, доки не розповім про Твою могутню силу поколінню, всім, котрі прийдуть, про Твою потугу, про Твою праведність, Боже, яка найвища за все. Величні діла Ти вчинив, Боже, хто зрівняється з Тобою? Хоч Ти дав мені зазнати численних і тяжких нещасть, але Ти мене оживиш і знову підіймеш мене зі земних глибин. Ти примножиш мою величність і, повернувшись, потішиш мене. Тому буду прославляти Тебе на музичних інструментах. Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах. Ти святий Ізраїлів. Мої уста і моя душа, які Ти врятував, радітимуть, коли я співатиму Тобі. Язик мій щодня звіщатиме Твою праведність, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися соромом і ганьбою. Давайте тепер більш детально подивимось, що цікавого є в цьому псалмі. Як ми це з вами в кожному псалмі дивимось, робимо. Отож, думка, отже, така цього псалму, як ми бачимо, знову ж таки, у Давида не було просте життя. Знаєте, сьогодні багато є таких диванних експертів, які радять, як правильно робити в тій чи в іншій ситуації, у війні і у всьому іншому. Але такий образ, да, їх так прозвали диванні експерти. Чому? Тому що це люди, які сидять там собі десь в офісі, або на дивані, або... І такі, знаєте, розмірковують про такі речі, які їх, ну, якби, ну, так от не торкнулися. То про Давида точно не можна такого сказати, бо всі псалми, вони просто пропитані от таким от хвилюваннями, досвідами, пережитими досвідами з Господом. І кожне слово, воно має вагу, кожне речення Давида, кожна його фраза, тому що він говорить про те, через що він сам пройшов. На тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромлений. Ось так починається цей псалом, і це головна думка цього псалму. Думка в тому, що та людина, яка покладає свою надію на Господа, вона не буде осоромлена. Така людина не буде осоромлена.
Що вважати за сором, звичайно, якщо брати по мірках людських і якщо брати по мірках Божих, то є різниця. Тому що те, що вважається за честь в цьому світі, далеко не завжди вважається високим в очах Божих. Ну, наприклад, сучасний успіх, як характеризується людина успішна, це там така, яка досягла всього своїми силами, і неважно там всіми правдами, неправдами і так далі. До прикладу, да? Але ми знаємо, що у Господа є інша характеристика успішної людини. Це людина, яка слідує за Господом. Навіть якщо вона не має багато грошей від цього, або зовсім не має, навіть якщо в неї є якісь пов'язані з цим труднощі, можливо, якісь гоніння і так далі. І от дивишся, по мирських мірках це людина начебто не дуже та й така успішна, м'яко кажучи, але в очах Божих, там, наприклад, Іоанн Хреститель. Ну, хто би з нас хотів повторити його життєвий шлях? І це людина, яка там прожила пів свого життя в пустелі, і потім, коли почав він своє служіння, він фактично проповідував навіть не себе, він проповідував Ісуса Христа, він готував людей до приходу іншого, да? Тобто не на себе всю увагу, а на іншого. І потім ми знаємо, як закінчилось його життя від того, що він викривав владу, гріховну владу, і прямо говорив про гріхи тої влади. І ми знаємо, чим це все для нього закінчилося. І, ну, як би не хотілося би такий шлях повторювати, який пройшов цей Божий пророк. Але дивіться, як високо про нього відгукується Спаситель Ісус Христос. Він каже, що з усіх, хто був народжений жінками, немає більшого, ніж Іоанн Хреститель. Але менший в Царстві Божому, більший за нього. Тобто, бачите, дуже високу таку оцінку дав Ісус Христос Іоанну Хрестителю, хоча ми не бачимо, щоб це була успішна людина, в якої було все, як кажуть, ну, от, те, що треба для щастя сучасній людині. В нього того всього не було, він скромно одягався, він скромно харчувався, він скромно жив.
Він не привертав до себе уваги, а привертав увагу до Ісуса Христа, але при тому він був успішний в очах Божих. Тому, дивіться, коли Давид пише: «На тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромлений». По-перше, це його таке прохання і побажання. По-друге, ми вже можемо розуміти, що Давид має на увазі. Нехай ніколи не буду осоромлений. Це не значить, що завжди в мене все буде получатись, виходити, і завжди я буду успішний, багатий, здоровий і все інше. Хоча це теж для людини важливо, але Давид тут говорить про дещо інше. В контексті цього псалму він говорить про людей, які намагаються його одолати, подолати, да, і ці люди, вони не є віруючими, вони ідучи проти Давида, вони так само йдуть проти Бога. Тому Давид, коли просить: Господи, нехай не буду осоромлений, бо я на Тебе покладаю надію, то він тим самим просить: Господи, нехай прославиться Твоє святе ім'я в моєму житті і в цій моїй ситуації. Нехай ті люди, які глузують з мене, а так само і з Тебе, нехай вони, Господи, побачать насправді, який Ти величний. Ну, так само сміялися з Давида і з його Бога, от Голіаф сміявся. І чим це закінчилось? Так само, так? От Давид, він той самий, і він так само просить Бога: Господи, не дай мені бути осоромленим, не дай цим людям глузувати з мене, висміяти мене. І просить, щоб Господь його спас. Врятуй мене у своїй справедливості. Коли Давид каже «врятуй мене у своїй справедливості», то він має на увазі, що він посилається на те, що в нього немає ніякого гріха у Давида, за який би Господь міг його зараз покарати. Отак от, так. Понятно, що ніхто з нас не є абсолютно святим і вже таким ідеальною людиною, безгрішною абсолютно, але тим не менш Давид, він періодично досліджує своє серце, він бачить, що там немає нічого такого на даний момент, начебто от, за що б його серце його викривало, ніякого гріха там прихованого від Бога.
Так як в нього було, коли з Вірсавією він згрішив, то такого він каже, ну нема, Господи, тому, а ти Бог справедливий. І знову ж таки, нехай прославиться Твоє святе ім'я, Ти Бог справедливий. Нехай інші люди на мені побачать, що Ти Бог справедливий. Врятуй мене і визволи, нахили до мене своє вухо і спаси мене. <clears throat> Будь для мене скелею укриття, фортецею, де я завжди міг би заховатися. Накажи мене врятувати, адже ти моя скеля і моя твердиня. Боже мій, врятуй мене з руки нечестивого, з-під влади беззаконника і гнобителя. Адже ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюся від моєї юності. Давид говорить про те, що це в нього вже така добра звичка покладатися на Господа. Ви знаєте, друзі, буває таке, що людина звертається до Бога в скрутних якихось обставинах, хоча, ну, якби не особо то і вірить, але вже от безнадьоги, як кажемо, вже пробує звернутися до Бога, і погірше не буде. От у Давида інша ситуація. Він звик звертатися до Господа з самого, як він каже, від своєї юності він це робить. Це в нього добра звичка. І така добра звичка має бути і в кожного з нас. Хай вона буде в кожного з нас. Люба ситуація, <clears throat> що б не сталося, велике чи мале, ми одразу покладаємо надію на Господа, одразу звертаємось до Господа. Тоді для нас Господь не буде як така швидка допомога, але Він буде для нас тим справжнім другом, з яким ми вже пройшли довгий шлях і багато чого пройшли, і Він нас ніколи не підвів. Тому Давид, він про це і говорить: Господи, я вже звик так робити, і Ти мені завжди допомагаєш. Від самого народження я на Тебе покладався. Навіть іде далі, не лише від юності, але й від самого народження. Ну, ми розуміємо, що коли Давид народився, йому там був один день або кілька хвилин, він ще не покладався на Господа, бо він ще так не мислив, як вже більш така доросла людина. Але мається на увазі, це такий, знаєте, вислів, я думаю, символічний. <clears throat> Мається на увазі, що дуже-дуже змалку, от коли тільки він почав усвідомлювати щось, він вже тоді навчився бути з Богом, довіряти Богу. <clears throat> І Господь знав його серце, тому і обрав його, Давида, бути царем над своїм народом. Вже від утроби моєї матері ти мій покровитель, і тобі постійно приношу мою хвалу. Да, вже від утроби моєї матері ти мій покровитель. Ось про що тут каже Давид, що Господь його веде і благословляє і оберігає вже від утроби матері. Хоча для багатьох я наче чудовисько, однак ти мій надійний притулок. Мої уста сповнені хвалою тобі повсякденно. Я тебе прославляю. Повсякденно прославляю, а далі ми читаємо: мої уста і моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі, язик мій щодня звіщатиме твою праведність. Постійно, постійно, да, буду прославляти тебе на музичних інструментах і так далі. Тобто Давид мав такі гарні звички, корисні звички для його духу. Він мав звичку покладатися на Господа, і він мав ще одну звичку, корисну таку, прославляти Господа. Кожен день прославляти Господа. І це не питання того, що у Давида було за що прославляти Бога, тому він прославляв, а у нас, наприклад, нема за що кожен день прославляти Бога. Питання зовсім в іншому. І у Давида було за що прославляти, але і у нас так само є за що прославляти Господа. Тому це питання лише звички, і це добра звичка – прославляти Господа повсякденно. Не відкинь мене в похилому віці, не залиш мене, коли ослабне моя сила. Ми говоримо з вами про те, що, от як Біблія навчає нас, не турбуватись, не піклуватись про завтрашній день, бо завтрашній день сам буде турбуватись сам про себе. Так? Але ми бачимо тут, що Давид, він якби мислить наперед, на своє майбутнє, про свою старість вже думає, і тому він говорить тут, щоб Господь його не залишив. І тут є один нюанс. Він не турбується про то. Чому? Тому що він віддає це питання, яке його хвилює, він віддає Богу. Тобто, да, в нього є хвилювання, в нього є певні якісь там турботи про завтрашній день, але в даному випадку він правильно навчився їх перетворювати на дещо позитивне. Він просто їх віддає Господу, всі ці свої турботи про завтрашній день. І каже: Господи, будь вже там, в завтрашньому дні, коли я туди прийду, щоб ти мене вже там чекав і вже все підготував. Не залиш мене, та? Не відкинь мене в похилому віці, не залиш мене, коли ослабне моя сила. Є така фраза: не турбуйтеся про завтрашній день, Господь вже там. Мої вороги лихословлять про мене, ті, що зазіхають на моє життя, змовляються між собою, говорячи, Бог його залишив, переслідуйте його, хапайте його, вже нема йому порятунку. І тут я хочу пару слів дуже важливих сказати. Знаєте, друзі, що намагається зробити сатана з віруючими людьми? Це добре видно на прикладі пророка Валаама, якого язичницький цар найняв, щоб той прокляв народ Божий, але Валаам не міг проклясти народ Божий, тому що народ Божий був з Богом. І от доти, доки вони були з Богом, Валаам каже, я нічого не можу зробити. Що далі зробив сатана? І, до речі, зробив це через Валаама, на жаль. Він послав таку думку зробити так, щоб народ Божий десь згрішив. Тому вони так і зробили, підіслали туди гарних жінок язичницьких, сини Божі почали брати їх собі в жінки, дружини, почали з ними спати, почали блудити, потім почали поклонятися ідолам тих жінок, язичницьким ідолам. І тоді вже Господь відійшов від свого народу, бо вони відійшли від нього, і прокляття почали якби збуватися над цим народом. Так. До того моменту, поки вони не навернулись знову до Господа. Розумієте, друзі, схему, якою діє сатана? Його задача витягнути нас на своє поле, так скажемо, щоб ця боротьба була, щоб перетягнути нас на його територію. І щоб ми воювали там на його території вже тими методами, які він пропонує, а не на Божій території і Божими принципами, і Божим Словом, і Божими методами, Божими шляхами. Тому задача сатани зробити все, щоб нас направити в гріх. І коли він цього досягає, якщо досягає, то далі вже не проблема нас нищити далі, добивати, як кажуть. <clears throat> Бо нема вже того захисту. Давид це розумів. Але дивіться, в даному випадку це не та ситуація. Виглядає так, наче Господь залишив Давида, і оці язичники, або ці невіруючі, які догоджали, верніше, досаджали Давиду, хотіли його знищити, вони якраз у них така картинка і була, вони так побачили, що начебто Давид зараз залишений Богом. Тому вони хотіли накинутися на нього ще сильніше. Але не тут то було, як кажуть. Бо Давид тримався за Бога. Ось коли ми в безпеці, ось чому Давид каже, ти моя скеля. І каже, я на тебе, Господи, покладаю надію, і ти справедливий, і ти бачиш, що в мене нема ніякого гріху. Тому, Господи, захисти мене від цих людей, хай вони не матимуть успіху. Наша з вами справа, друзі, не заходити на територію сатани. Як ми можемо заходити на його територію? Коли ми порушуємо Боже Слово. Оце для нас заборонена територія, і там, туди, якщо зайти, то там ми вже слабкі стаємо. Бо там вже нема тої скелі поруч з нами. Тому наша задача триматися за Господа, і все, що з нами відбувається на цій території, на цьому Божому шляху, все це Господь вже буде контролювати і не дасть нам випробувань більше, ніж ми можемо перенести. Бог його залишив, переслідуйте його, хапайте його, вже немає йому порятунку. Боже, не віддаляйся від мене. Боже мій, поспіши мені на допомогу. Нехай будуть осоромлені, щезнуть ті, що зазіхають на моє життя. Нехай покриються ганьбою і соромом всі, котрі прагнуть учинити мені зло. Це гарний вірш, гарна молитва. Можемо і ми сьогодні так молитись з приводу своїх ворогів. Я ж постійно буду надіятися і примножувати хвалу тобі. Постійно буду надіятися і постійно буду примножувати хвалу тобі. Ось дві корисні звички, які ми можемо взяти з цього псалму і навчитися ним у Давида. Мої уста сповіщатимуть про твою правду повсякденно, про діла твого спасіння, бо я не знаю їм числа. І знову повсякденно, так? Я прийду в силі Господа Владики. І, можливо, інший переклад, я оспівуватиму потужні вчинки Господа, мого Владики. Я згадуватиму лише твою справедливість. Боже, Ти ще від моєї юності навчав мене, і я досі розповідаю про твої чудові діла. Тобто Давид вже має певний досвід, певний пройдений шлях з Богом. І це дуже важливо. І він каже, я буду пригадувати все те, як Господь мене благословляв. Ось що треба робити, коли випробування. Пригадай, як Господь тебе провів через попередні випробування. Чи підвів коли-небудь тебе Господь?
Боже, Ти ще від моєї юності навчав мене, і я досі розповідаю про Твої чудові діла. Тому й до старості, до сивини похилого віку не залишай мене, Боже, доки не розповім про Твою могутню силу поколінню всім, котрі прийдуть, про Твою потугу. Давид тут також мені подобається, як він робить, він знову ж таки думає не про себе, він думає, ну або не лише про себе, він думає і про Господа. Він говорить: Господи, дай мені довше життя і в старості, щоб я теж був соковитий, плодовитий, свіжий, сочний, і здоровий, і з ясним розумом, для того, щоб я тебе прославив у своїй старості, щоб якомога більшим людям я розповів про твою справедливість, про твою потугу, про твою славу, про твою праведність, Боже, яка найвища за все. Величні діла ти вчинив. Боже, хто зрівняється з тобою? Хто зрівняється з тобою? Хоч ти дав мені зазнати численних і тяжких нещасть, але ти мене оживиш і знову підіймеш мене зі земних глибин. Бачите, що відбувається? Давид, зазначимо, що він знаходиться на цій дорозі Божій, на Божій території. І на ній не значить, що нічого в тебе не буде, але це значить, що Господь все контролюватиме. Да, ти, Господи, дав мені зазнати численних і тяжких нещасть. Але це ти зробив, це ти допустив для мого блага, для мого спасіння. І при тому він каже, але ти мене оживиш і знову підіймеш мене зі земних глибин. А от якби Давид був на тій іншій забороненій території, на території гріха, тоді вже не було би такої гарантії, да? Ти примножиш мою величність і, повернувшись, потішиш мене. Повернувшись. Так, начебто Господь відвернувся, або десь кудись уйшов, а потім він повернеться. Є в нас один з випусків на початку, до 10-го, десь там, здається, можливо, 8-й. І він називається «Обернися, Господи». Прослухайте, друзі, там я говорю цю думку, Якраз про те, що от Господь, він як наче відвернувся, да, але потім він обертається. Тому буду прославляти тебе на музичних інструментах, твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах, ти святий Ізраїлів, мої уста і моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі. Язик мій щодня звіщатиме твою праведність, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися соромом і ганьбою. Давид не воює тут з тими людьми, а він зміцнює свої стосунки з Богом. І таким чином він воює з цими людьми. Тобто не йде напряму проти них, а він зміцнює свої стосунки з Богом. І ще одна цікава думка з цього псалму. Дивіться, в попередньому вірші, 23-му. «Мої уста і моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі». Тобто процес наступний описаний. Коли співає, тоді починає радіти душа. Буває навпаки, душа радіє і уста починають співати від того. Але воно справедливо і в іншій послідовності. Навіть якщо нема зараз бажання співати Богу, нема зараз бажання дякувати Йому, прославляти Його, але якщо ти почнеш це робити, твоя душа почне радіти. Божих вам благословінь.